Добрий день, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні 30 липня 2025 року. Ми знаходимося на нашій ділянці в місті Карлівка, Полтавська область, Україна. Тема сьогоднішнього ролику – це план робіт на серпень місяць, те, що ми будемо виконувати в цьому місяці. Ну, це місяць, в першу чергу, вже початку збору врожаю, вже перші сорти достигають, у нас вже практично готовий зараз ромбік, практично така на підході Каталонія, і подарок не святая, і всі інші такі вже ультраранні сорти. Але ще трошечки повисіти, бо в цьому році десь незначна затримка із-за весняних похолодань і заморозків все-таки відтяжка є десь на днів 10, а може і на 2 неділі. То, в принципі, не критично, але все-таки трошки затримка є. Що в цьому місяці ми будемо робити? Ну, крім збору і реалізації врожаю, ми будемо продовжувати догляд за нашими рослинами. В першу чергу це там, де не підв'язані якісь пагони, які доростають, або там на прививках, або взагалі десь молоді саджанці, які були підсаджені, підв'язка їх на шпалеру, також проведення всіх зелених робіт в плані пасинкування, перещепки верхушок, якщо вони доросли вже верхнього дроту, чеканку, тобто проводимо. Оце всі ті операції, які ми проводили в червні, в липні місяці, будемо продовжувати всі зелені операції і у серпні місяці. В серпні місяці обов'язково також слідкуйте за вологістю ґрунта. Якщо у вас дуже сухо, особливо, я знаю, в південних областях там взагалі страшна суш в цьому році, а північні і західні дуже сильно заливає, то там, де у вас сухо, то обов'язково підтримуйте якусь вологість під кущами, дайте незначну, але волога, щоб повинна бути. Особливо там, де ще далеко до достигання кущів врожаю, то там можете сміло поливати обільно, а там, де виноград вже ось ось буде достигати, так щадяще, але тільки щоб був якийсь водний баланс, щоб рослина не страждала від того, що нехватка вологості. Також в цей період слідкуйте за наявністю тих чи інших хвороб на нашому листі, на виноградному, на плодах. Якщо ви помітили десь якісь признаки захворювання, мільдю чи оїдіума, звичайно, приймайте ті міри, які безпосередньо треба зробити. Якщо кущу ще далеко до достигання, можна застосувати і системні засоби. Якщо вже він ось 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 достигне, то тоді можна певні і народні засоби, і препарати з коротким терміном дії, той же хорус, наприклад, застосувати, якого період очікування тільки 7 днів. У нас по цьому питанню є не одне відео, можете подивитися на нашому каналі. Все це є. В цей період також доглядатимемо за нашою шкілкою виноградних саджанців, тобто там теж проведення всіх робіт, полив, підживлення, обробка від хвороб, підв'язка, пасинкування. І те саме ж ми проводимо і на наших перещеплених кущах. Також, ну от поряд можна показати перещеплений кущ. Тут догляд за прививками полягає також в проведенні пасинкування, Підв'язки, і якщо обв'язка дуже сильно утолщається в місці прививки, обов'язково її треба або зняти, або перемотати, послабити. Ну, ми поки що не послабляємо, ще далеко до такого потовщення, тим більше на цьому конкретному кущу зроблено дуже багато прививок і сильно таких буйних пагонів, які сильно ростуть, і потовщення такого реального нема, так що воно все стримано розвивається. А якщо є у вас сильні потовщення, то обов'язково ці обв'язки знімайте. Також в цей період ми продовжуємо приймати замовлення на посадковий матеріал на осінь. Кому цікаво, можете замовити саджанці або черенки, кому що треба. У нас є наш сайт, можете перейти, називається він «Виноградник Шпака», відкрити там прайс-лист, подивитися, що підходить, вибрати. І або на сайті зробити замовлення, або перетелефонувати нам, або через Viber, WhatsApp, Telegram, як зручно. Також в серпні місяці будемо проводити обов'язково, от ми показали прививки, і ми будемо їх стимулювати для визрівання. Зазвичай ми застосовуємо монофосфат калія, тут є в койкого суперечливі якісь ставлення до нього, іменно стосовно обробки по листку, але ми вже, мабуть, років 20 його застосовуємо, і жодного року не було такого, щоб у нас якась із прививок не дозріла. Навіть ті прививки, які от тільки тронулися в ріст, у нас є там декілька штук в цьому році, що довго сиділи, але зараз тільки-тільки пішла прививка в ріст, навіть такі можна таким способом стимулювати до визрівання. Так що ми його застосовуватимемо обробками по листку. Ну, я думаю, про цю процедуру ми окреме відео покажемо, ще разок знімемо. Також в цьому місяці ми будемо приймати замовлення на дегустаційні набори по ягодах. Кому буде цікаво, десь, я думаю, орієнтовно з середини і другої половини серпня вже будемо надсилати. Для цього вам потрібно зателефонувати або написати нам відповідні месенджери, які конкретно сорта вас цікавлять, ми підберемо і вишлемо вам ці набори для дегустації, так що це можна буде замовити окремо. Ну, це десь друга половина, ну, середина, друга половина серпня, я думаю, щоб вже масово було достигання тих чи інших сортів, щоб не висилати там один-два, щоб можна було підбрати великий набір. Ну, я думаю, на цьому коротеньке це відео ми завершимо. Кому воно сподобалося і ви рахуєте його корисним, підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на наш канал. Попереду дуже багато показу винограду вже дозрілого буде. Будемо все це демонструвати, показувати, який він, якої якості, новинки певні також вже достигають. Так що буде багато цього цікавого. Всім кріпкого здоров'я і все буде Україна!